Щороку в Україні реєструють чимало випадків отруєнь дарами лісу, а саме грибами. Деяких потерпілих вдалося лікарям врятувати, для інших вживання грибів завершилось трагічно. В нашому районі випадків отруєнь грибами не було вже декілька років, запевняють спеціалісти. Проте грибникам не варто розслаблятися і нехтувати відповідними правилами, адже їстивний гриб може стати в будь-який момент отруйним.
Гриби мають властивість накопичувати в своєму організмі різні отруйні речовини та радіацію. Тому їх не можна збирати у парках та скверах, поблизу смітників, доріг з великим рухом, а також уздовж залізничних трас. Зверніть увагу, екологічно нечистий їстівний гриб такий же небезпечний, як і отруйний. Не беріть червиві гриби, ними також можна отруїтися. До того ж, поки донесете кошик додому, заразяться і здорові капелюшки. Якщо ж ви самі не збираєте грибів, то грибники залюбки продадуть вам грибні делікатеси на найближчому ринку або просто при дорозі. А так і до трагедії недалеко, адже покупець не знає, в яких умовах і де росли гриби, а також коли їх було зібрано.
Це також стосується і консервованих грибів. Часто біда приходить до початківців, які не можуть відрізнити отруйні гриби від їстівних. Багато хто довіряє певним ознакам. Кажуть, що отруйні гриби призводять до згортання молока, викликають побуріння головок цибулі та чеснику, потемніння срібних предметів. Спеціалісти стверджують, це невірно. Є тільки один надійний спосіб відрізнити отруйні гриби від їстівних – треба знати їх.
Щоб не отруїтись грибами, будьте уважні, коли їх збираєте. Якщо гриб схожий на отруйний, якщо ви сумніваєтесь, чи він їстівний, краще викиньте його. Ніколи не їжте сирі гриби, у тому числі сироїжки. Якщо пощастить, ви відбудетесь розладом шлунку. У гіршому випадку можливо важке отруєння, іноді навіть зі смертельним випадком.
Перші ознаки харчового отруєння може викликати вживання грибів, які неправильно приготовлені. Якщо ви відчули, що вам недобре, негайно викликайте швидку. Коли до приїзду лікаря потрібен час, першу допомогу можна надати вдома. Цим ви можете врятувати життя.
Перш за все, це промити шлунок. Набрати десь близько 10-12 літрів у відро води кімнатної температури. Можна трошки додати туди декілька кристаликів марганцевого кислого калію, щоб був блідорожевий розчин. Можна додати молока, можна додати сирі яйця, зболтати з водою. Білок зв'язує токсини. І по 1,5-2 літри людині давати випити і потім викликати блювання. І так до тих пір, поки назад не будуть виходити чисто така ж вода, яку людина випила, без всяких домішок. Після цього людині дати 8-10 таблеток активованого вугілля і, звичайно, людину терміново доставити в лікувальний заклад для того, щоб надати вже подальшу кваліфіковану допомогу.